Вітаю всіх на моєму каналі. Акції, знижки та новинки. Всім вдячна за ваші перегляди, за вашу підтримку та коментарі. Почнемо з кави. Кава розчинна сублімована Амбасадор Крем Голд 100 грамів 144. Якобс кава розчинна сублімована без кофеїну 60 грамів 117. Кава мелена Чібо Ексклюзив 100 грамів в упаковці 69. Фемілі кава мелена натуральна теж 100 грамів в упаковці 49. Потім йде гранульована кава Нескафе Класік вагою 350 грамів 340 гривень. Та Нескафе розчинна сублімована 310 грамів 400 гривень. І ще кава Якобс Монарх розчинна сублімована 220 грамів 297. Втомилися від кави? Далі шоколад Мілка молочний 90 грамів 47 гривень. Далі в нас бонжур, десерт глазурований асорті 348 грамів 99. Набір цукерок, білий шоколад, мигдаль 150 грамів 77. А це новиночка, чіпси, молочний шоколад зі смаком апельсина 80 грамів 109. І зі смаком карамель та морська сіль теж 109 гривень. І чіпси з чорного шоколаду теж 109 гривень в одну ціну. Далі начинка для випічки вишня зі шматочками. Вагою 400 грамів 65. А це крем-паста горіхова фундук 200 грамів 88. Кетчуп Макмай болгарський 270 грамів 19. Дуже він смачний. Далі макмай до шашлику теж 270 грамів 19 гривень. Та чилі макмай теж 270 грамів 19 гривень. Приправа дека до шашлику 10 гривень. До м'яса та до курки теж 10 гривень.
А це чіпси картопляні люкс зі смаком бекону, сиру та паприки 105 грамів 49 гривень. Фольга для плити на 4 конфорки 50 на 60 см 11 гривень. Чашка керамічна на об'єм 550 мл в різних кольорах 77 гривень. А це новинка каструля скляна з кришкою на об'єм 2 літра. Можна її використовувати на газовій та індукційній плиті 399 гривень. Потім у нас килимок для розкатки тіста силіконовий 65 на 45 см в різних кольорах 129. Форма для випікання силіконова. Теж іде в різних кольорах 69. А це набір склянок високих 6 штук в наборі на об'єм 365 мл 199. Дошка кухонна дерев'яна прямокутна 20 на 30 см 379. Відкривачка для пляшок з пластиковою ручкою 39 гривень. Набір приладдя кухонного вінчик та тертка 119. І ще один набір овочечистка та тертка 77. А це стакан мірний подвійний пластиковий 69. Далі в нас іде маслянка, верх скло, а низ пластик зі знижкою 99 гривень. Потім у нас іде салатник порцеляновий, діаметр 17,5 см, 58 гривень. Десертна тарілочка люмінарк, діаметр 18 см, 58 гривень. Далі у нас набір дитячого посуду, 3 предмета для хлопчиків та дівчаток 199 гривень.
Кришка універсальна, скляна, діаметр 24 см, 139 гривень. І діаметр 26 см 149. А це каструля зі скляною кришкою на об'єм 3 літра 600 мл. Ціна її 379 гривень. Скатертина для столу різдвяна прямокутна. Ціна її 44. Вирівнювач для волосся Ардесто 499 гривень, 100 гривень знижка. Далі в нас смарт-ваги літруні підлогові. Ось такі вони мають вигляд. 499 гривень. А це набір для догляду за волоссям чоловіків. 3 в одному. Ціна його 449 гривень. Дошка для прасування білизни зі знижкою 774 гривні. Колонка портативна, чорна, зі знижкою 339. І ще ось такий варіант колонки портативної 340 гривень. І ще ось такий варіант колонки побільше, теж зі знижкою 1019. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!